Якби не камера спостереження, герої цього відео так і не здобули б скандальної слави. Прийоми карате демонструє інспектор патрульної поліції. Міцність його кулаків сповна відчув на собі Володимир, який того дня прийшов до джерела в гаражному кооперативі набрати води.
Він мене схопив, ударив за шию, схопив за руку і повалив от біля цього двісті сімдесят третього гаража.
Патрульні приїхали сюди слідом за водієм, що, як їм здалося, сів за кермо на підпитку. Але замість кермувальника вони простягли драгер п'яному пасажирові, стверджує Володимир. Тоді чоловік і вирішив заступитися, але поліцейським це не дуже сподобалося.
Жуючи нахальну жувальну гумку, даний поліцейський підійшов мене, толкнув торсом із питанням: "Ти хто?" Я тоді сказав, що це за свавілля, і витягнув з кишені свій мобільний телефон і сказав, що я буду це фіксувати на відео.
Ось поліцейський намагається вихопити у Володимира телефон і притискає його до гаражів. Коли чоловік ховає мобілку за пазухою, приходить підмога. Володимира крутять уже двоє патрульних.
Тут він мене ззаді за ноги дьорнув, і я впав, і повалили, повалили мене і почали мене вже душити, придавити. Я тут камінець червоного кольору був, кирпич, і я впав на нього, розбив внутрішню порожнину рота.
Патрульні таки відібрали телефон у чоловіка та видалили відео. Втім, не врахували, що всі їхні дії фіксує камера спостереження. Щойно отримав докази свавілля, Володимир подався до Нацполіції. Там вирахували усіх учасників інциденту, але не знайшли у їхніх діях нічого протизаконного.
Факт неправомірних дій, вчинених працівниками патрульної поліції, в тому числі спричинення вам тілесних ушкоджень, не знайшов свого підтвердження.
А от у прокуратурі іншої думки. Переглянувши відео, слідчі дійшли висновку, що патрульні порушили закон.
На даний час за цим фактом прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження за частиною другою статті триста шістдесят п'ять, це перевищення влади або службових повноважень, і розпочато досудове розслідування.
Днями Володимира мають запросити до прокуратури, аби чоловік дав свідчення у якості постраждалого. У столичному управлінні патрульної поліції коментувати скандальне відео не захотіли. Повідомили, що триває службове розслідування, на час якого патрульних, що вимахували кулаками, та їхнього командира усунули від роботи.